За круглим столом прозвучали різні думки, та всі сходяться на одному. Християнство відіграло важливу стратегічну роль у соціокультурному формуванні України, вплинуло на її цивілізаційний вибір та внутрішні історичні процеси.
Урочисто відзначаючи 1025-річчя хрещення Київської Русі та пам'ятаючи все позитивне і негативне в історії церкви і нашого народу, ми повинні зберегти християнські цінності і традиції для прийдешніх поколінь. Я щиро сподіваюся, що заходи з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі, які наразі проводяться у державі та області, сприятимуть консолідації українського народу, піднесення нашої історичної свідомості та ідентифікації себе як громадян розвиненої сучасної демократичної держави.
У гуманітарно-педагогічній академії святкування хрещення Русі називають особливою подією. Тут на факультеті мистецтв започаткували школу іконопису під керівництвом заслуженого художника України Леоніда Шерстенюка. На круглому столі представили дипломну роботу Катерини Бакалець «Ікона Іверської Божої Матері». Педагоги кажуть, роль християнства у духовному розвитку української нації важко переоцінити.
Християнство стало культуроутворюючим, смислоутворюючим елементом нашого життя. Воно зіграло виняткову роль в історії нашої держави, житті суспільства, розвитку його культури, духовності та моралі. Відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі – важлива подія у духовному житті України.
Духовнослужителі відзначають, що 1025-та річниця хрещення Русі – особлива дата в історії. Символічно це буде початок нового етапу, адже лише за два десятиліття в Україні відбулося чимало культурних змін.
Іншою стала держава, іншою стають люди. Якщо ми звернемо погляд у минуле, не так давно, начебто зовсім мало пройшло часу, коли ми святкували тисячоріччя хрещення Руси, зовсім в іншій державі ми жили, зовсім іншою, начебто і мало що змінилося, але якщо дослідити, чимало зроблено, навіть у місті Хмельницькому, ну що, був один храм і все, а сьогодні є 15. Не було зовсім монастирів на теренах області, а сьогодні є 7 монастирів.
Традиції християнства в Україні дослідники називають непорушними, адже це тисячолітня історія. Головне святкування 1025-ї річниці хрещення Русі відбудеться 26-28 липня у столиці України.